Футболу, дорогі вболівальники, дорогі тренери, дорогі батьки і найдорожчі діти. Вітаємо вас на урочистій церемонії нагородження класного дитячого футбольного турніру «Моршинська осінь дві тисячі двадцять п'ять». Товариство, від імені міського голови Руслана Ільницького, від імені Моршинської міської ради, від себе особисто вітаю всіх учасників футбольного турніру і оплески, оплески. І традиційно ми розпочинаємо із виконання державного гімну України. Товариство, рівняємось на прапор. Звучить державний гімн України. Слава Україні! Але ви круті, це просто мега. Товариство, не перестаємо нагадувати, кому маємо бути вдячні за те, що сьогоднішній день настав і за те, що ми сьогодні грали у футбол. Богові і захисникам і захисницям. Пам'ятаємо, що вони роблять для нас. Вони дають нам можливість грати в футбол, вони нам дають мирне небо. Проте вони платять неймовірно високу ціну. Вони за це віддають свої життя. Будьмо гідними їхньої жертви. Пам'ятаймо про них. І вшануймо хвилини мовчання всіх героїв України, які віддали своє життя за волю та незалежність нашої держави.
Дякую. Слава Україні! А зараз переходимо до урочистої частини нагородження. Я з великим задоволенням запрошую до слова чоловіка, який це все придумав і закрутив. Чоловіка, який просто фокусник, який вміє зробити одночасно п'ять матчів на одному полі. Якби хтось мені сказав, я б це не повірив. Я прийшов сюди і рахував ворота, скільки відбувається одночасно. десять команд одночасно грають на одному полі. Павербанк моршинського дитячого футболу. В'ячеслав Левицький!
Дякую. У нас традиційний турнір «Моршинська осінь». Багато в нас турнірів в Моршині, але «Моршинська осінь» для мене такий особистий турнір, тому що це перший турнір, який відбувся в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто одинадцять років підряд, незважаючи ні на що, ми проводимо дитячі турніри. І цього року у нас турнір розширюється, радий, що в нас команд збільшується, кількість учасників збільшується. Що мені приємно, ну, в першу чергу, дуже класна футбольна аура, три дні завдяки нашим хлопцям, нашим юним футболістам, які відставили свої телефони і три дні змагалися. Досить круто, класно. Хлопці, я вам скажу, що ви вже всі, всі переможці, а батьки-вболівальники, давайте оплески для наших юних футболістів. Відразу два, дві вікові групи, дві тисячі вісімнадцятий, дванадцять команд учасників, дві тисячі сімнадцятий рік, чотирнадцять команд учасників, досить багато команд. І зараз ми потихеньку переходимо до, до відзнак. В кожній команді ми відзначаємо дві номінації: це відзнака за старання і кращий гравець команди. І також у нас є е, в лігах номінації кращі гравці, це, це воротар, захисник, нападник та гравець турніру. Отже, починаємо з дві тисячі вісімнадцятого року народження. Колос Ковалівка Глеваха відзнаку за старання отримує Рева Захар. Рева Захар. Відзнаку за старання один на один Стрий Гаков Максим.
Атлет двісті сімнадцятий Київ. Кучер Матвій. Джуніор Клаб Сихів. Костів Денис. Галичина Трускавець. Коцко Матвій. Чемпіон Київ. Ядюн Максим. Джуніор Клаб Львів. Макар Владислав. П С Д Ужгород. Котигорошко Даніїл. П С Д Ужгород. Мага Марк. Переходимо до кращих гравців команди. Переходимо до кращих гравців команди. Один на один. Солеган Матвій. Колос Ковалівка Глеваха. Степаненко Гліб. Гліб. Атлет двісті сімнадцять Київ. Герчак Гліб. Джуніор Клаб Сихів. Поліщак Назар. Галичина Трускавець. Бардакчі Мурат.
Членів, членів не було. Чех, чех.
І відзнаки турніру. Кращий воротар турніру Ільницький Ілля, П С Г Ужгород.
Захисник, гравець, чемпіон Київ, Гусак Владислав. Нападник П С Ж Ужгород Ріжко Вадим. І гравцем турніру визнали Дмитрасевич Надія. Джуніор Клаб Львів. Давайте ще раз оплески. дві тисячі вісімнадцятий рік нашим кращим гравцям. І запрошуємо тренера переможець турніру Олег Джуніор Клаб. Підходить найкращий тренер турніру. Так, команди ще раз ближче, кращі гравці ближче станьте. Так, хлопці, біжіть по командах. Ми відзначаємо тепер всі-всі команди. Запрошуємо один на один Стрий, вісімнадцятий рік, класна команда. Отримуйте всі медалі. Підходимо, хлопці. Хлопці. Запрошуємо команду «Колос», Ковалівка, Глеваха. Хлопці, дві тисячі вісімнадцятий рік отримують.
Ще раз оплески команді. Запрошуємо атлет двісті сімнадцять Київ, дві тисячі вісімнадцятий рік. Команда Junior Club Сихів.
Ну чувачі. Що, Диви. Інші побудови.
Галичина Трускавець, дві тисячі вісімнадцятий рік.
Ну, що?
Галичина Трускавець, дві тисячі вісімнадцятий рік.
Запрошуємо команду півфіналіста, чемпіон Київ. Прошу, нас чемпіон Київ третє місце здобуває. Третє місце і кубок великий.
Зараз заставили, але нікуди не йде.